Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні пропоную вам приготувати ніжний смачний тортик, який не потребує випічки. Просто, швидко та смачно. Отож до роботи. Перш за все робимо крем. До цукру додаємо ванільний цукор, дрібку солі, яйце. Все ретельно перемішуємо. Тепер додаємо просіяне борошно, кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо, щоб не було грудочок, та вливаємо молоко. Ще раз змішати до однорідності та на вогонь. Варимо на помірному вогні, обов'язково помішуючи до закипання та до загустіння. Ось такою повинна бути маса. Додаємо п'ятдесят-шістдесят грам вершкового масла, перемішуємо, допоки воно не розтане. Беремо печиво, викладаємо в форму. Печиво шоколадне, пісочне, покриваємо кремом. Другий шар печива знову покриваємо кремом. І ще один шар, також покритий кремом. Накриваємо харчовою плівкою і в холодильник. Тим часом робимо шоколадну глазур. Розтоплюємо шоколад в мікрохвильовці імпульсами або на водяній бані. Додаємо олію рафіновану, ретельно перемішуємо. Покриваємо тортик. Можна притрусити подрібненим горіхом. І в холодильник краще на ніч. Все, готово. Нарізаємо та смакуємо. Торт прямо тане в роті. Це дуже смачно. Всім смачного. Готуйте та смакуйте. Готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!